Вітаю вас! Дуже рада, що ви пройшли цей тест. Це вже величезний і важливий крок на шляху до того, щоб навчання вашої дитини стало легшим, а ви почувалися спокійніше. Трішечки познайомимось. Мене звати Ганна, я засновниця онлайн-центру «Всесвіт». Наш центр – це особливе місце, де дітки від п'яти до чотирнадцяти років з радістю вчаться, розвиваються і відкривають для себе нові горизонти. Разом із моєю командою досвідчених репетиторів ми щодня працюємо з дітками, допомагаємо їм відчути впевненість у навчанні і радість відкриттів. Це відео створено саме для вас, щоб ви краще могли зрозуміти, якою є ваша дитина, та підтримати її щирими кроками з любов'ю. Пам'ятайте, що у кожної дитини може бути кілька способів сприйняття, але завжди один з них домінує. Розуміння цього ключового типу допоможе зробити навчання і спілкування з дитиною більш ефективним та приємним. Запрошую вас до перегляду. Буде цікаво і дуже корисно. Отже, візуал – це дитина, яка бачить світ очима. Їй набагато легше щось зрозуміти, коли вона бачить приклад, малюнок або схему. Можливо, ви вже помічали, що ваша дитина любить роздивлятися картинки, книжки з ілюстраціями, або вона швидко запам'ятовує, що де лежить. І запам'ятовує не те, що ви сказали, а те, що дитина побачила. Обожнює малювати, будувати з лего, дивитися яскраві відео і часто каже «а покажи». Для неї дуже важливо бачити, про що йдеться. Не просто слухати або читати, а саме бачити. Для візуала важливо, щоб навколо було видно сенс. Інакше в одне ухо влетіло, в інше вилетіло. Вони мислять образами, а не словами. І саме тому звичайні пояснення словами можуть для них звучати як бла-бла-бла. Їм потрібно бачити логіку і цілісну картину. А ще серед відомих людей-візуалів Леонардо да Вінчі, Волт Дісней, Стівен Спілберг і навіть Ілон Маск, який уявляє складні технології у формі візуальних моделей ще до того, як їх створює. Уявіть, яка сила в такому типі сприйняття, і ваша дитина має її, просто потрібно розкрити. Тепер, коли ви знаєте, що ваша дитина візуал, ось кілька простих речей, які реально працюють. Використовуйте картинки, схеми, малюнки замість пояснень на словах. Пишіть нові слова великими літерами і показуйте їх дитині. Зображення плюс слово дорівнює вау-ефект.
Давайте завдання, де можна щось зобразити, намалювати, наклеїти, створити. Навіть вірш можна вивчити, якщо зробити до нього серію малюнків. І головне, дозвольте дитині бачити результат. Таблиці, чек-листи, малюнки – це її спосіб мислити. А ще ми підготували для вас невеликий бонус – файл із простими завданнями, які ідеально підійдуть саме для дитини візуала. Там усе чітко і просто. Відкрили, обрали і зробили з дитиною. У нашому центрі ми завжди враховуємо тип сприйняття дитини. Якщо бачимо, що дитина візуал, ми готуємо для неї завдання з яскравими слайдами, картинками, візуальними підказками. Наші уроки – це не сідай і слухай, а справжні пригоди, де дитина бачить логіку, розуміє, запам'ятовує і, найголовніше, вчиться з радістю. І навіть якщо раніше їй було важко, після кількох занять вона каже: «Мам, а можна ще?» Ми знаємо, як це, коли ви стараєтесь, пояснюєте, шукаєте підхід, а дитина не чує, не розуміє, починається «не хочу», «не буду». І здається, що щось не так, але насправді все добре. Просто дитині потрібна своя мова навчання. І ви вже на шляху до цього. Якщо хочете, щоб ваша дитина не просто вчилась, а відчувала радість від навчання та впевненість у собі, приходьте до нас на безкоштовний пробний урок. Ми працюємо індивідуально та в міні-групах до чотирьох учнів. Підбираємо темп, формат та завдання саме під вашу дитину. Навчання може бути легким, якщо дитину розуміють. А ми, ваша команда «Всесвіт», саме для цього тут.